Важливі новини. 7 днів за 7 хвилин. Українці літатимуть на F-16. Зеленський відвідав саміт G7 і отримав нову підтримку для України. Фірташу повідомили про підозру у розкраданні грошей, які люди платили за використаний газ. А на Росії небачене: голуби-мутанти з'їдають асфальт. Фірташу повідомили про підозру у розкраданні 22 мільярдів гривень, розповіли в СБУ. Окрім олігарха, фігурантами справи є 8 топ-менеджерів його компаній. Йдеться про регіональну газову компанію, яка управляє 20 міськими та облгазами. В СБУ кажуть, що облгази привласнювали 70% грошей звичайних українців, які сплачували комунальні платежі. Схема працювала так: Фірташа компанії купували у себе газ, але давали 30% від проплаченого. Щоб закрити дефіцит, крали блакитне паливо з газотранспортної системи України. Державі за це не платили, мовляв, немає грошей. А поцуплені гроші українці виводили в тінь, а перед державою нарощували борги. Тепер справа піде до суду. Слово «репарації» стало росіянам ближчим. Соковиті новини середи. Представники понад 40 держав на саміті Ради Європи підписали декларацію про створення реєстру збитків від російської агресії, щоб потім ординці поколіннями усе компенсували. СБУ відкрила справи проти блогерів, які публікували відео роботи ППО під час удару РФ по Києву. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Із порту Чорноморськ вийшло останнє судно в межах зернової угоди, яка діяла до 18 травня. Росіяни сказали, далі немає погодження, але їм поводили по губах, і Ердоган сказав, що угода діятиме ще 2 місяці. А Швейцарія арештувала активи українського бізнесмена Костянтина Жеваго на понад 113 мільйонів доларів. ДБР працює над поверненням грошей в Україну. На Бахмуті ЗСУ створили плацдарм для контрнаступу. Соковиті новини четверга. Ширина прориву 2 кілометри, глибина 700 метрів. 50 окупантів утилізовані, 100 поранені, четверо в полоні. Також знищено кілька складів БК ворога. А Укроборонпром наростив виробництво снарядів. За місяць виготовляють десятки тисяч боєприпасів. Ще й з німцями запускають в Україні в липні завод для ремонту техніки і готуються до виробництва танків. Франція. Сенат визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. А Пентагон зробив бухгалтерську помилку і переоцінив допомогу Україні на 3 мільярди, яку раніше давали. Ой, лишенько. Але що ж, тепер несподівано з'явилися нові ресурси і зброї буде більше. Ситуація у Бахмуті. Міноборони доповіло про посилення боїв. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр каже, противник стягнув у Бахмут більшу частину своїх резервів та значно посилив угруповування. Сьогодні весь день ворог атакував, але оборонці відбили всі атаки Орди. Станом на зараз сили світла контролюють південно-західну частину Бахмута. На околицях на півночі є просування наших військ на 500 метрів. У передмісті Бахмута на півдні йшли запеклі бої. Противник намагався повернути втрачені території, але зазнав втрат і на окремих ділянках наші війська просунулися на 1 кілометр. Маляр каже, Військові завдання оборона Бахмута та передмістя виконує. Ми виграємо час для певних запланованих дій для майбутньої перемоги. США підтримали міжнародну коаліцію винищувачів. Соковиті новини п'ятниці. Зеленський привітав рішення Байдена підтримати міжнародну коаліцію винищувачів та додав, що розраховує обговорити це під час саміту лідерів країн G7 у Японії. Нині у коаліцію входять Британія, Нідерланди та Франція. Україна очікує від партнерів 40-50 літаків F-16, а Британія оголосила ембарго на ввезення алмазів, міді, алюмінію та нікелю з Росії. Також Канада запровадила нові санкції. А громадяни п'яти країн підтримують початок вступу України у НАТО до закінчення війни. Це Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди та США. До речі, Міноборони України звітувало, на Бахмутському напрямку окупанти втратили 70 тисяч рабів. Оборона триває. Зеленський на саміті G7 отримав більше підтримки, зокрема щодо F-16. Вперше з початку повномасштабної війни Зеленський зустрівся з прем'єром Індії. Були певні кроки порозуміння. Також спілкувався з іншими лідерами. США повідомили, що можуть погодити надати Україні F-16, якщо ми не битимемо ними по території Росії. У Міноборони України сказали, що очікують на ці пташки вже восени. Також Японія ввела нові санкції проти Орди. А вже наступного тижня запланували новий Рамштайн для посилення підтримки України. Італія таємно передала Україні партію колісних танків. А Маляр спростувала інформацію русських про взяття Бахмута та сказала, що сили оборони України продовжують там чинити супротив. ЗСУ взяли Бахмут у напівоточення. Новини неділі. У Міноборони розповіли, росіяни втратили частину панівних висот довкола міста. Тепер наші війська взяли місто у напівоточення, що дає можливість знищувати ворога. Більше того, оборонці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Байден на зустрічі G7 із Зеленським оголосив новий пакет військової допомоги. А в різних районах тимчасово окупованих територій України квітне бавовна. Звісно, заходить в гості і на Росію. На Росії небачене, голуби-мутанти з'їдають асфальт. Як каже ординська приказка про головні проблеми на Московії, це дороги і дураки. Тож для других пояснили, чому немає перших. Ні-ні, ви не подумайте, не через те, що суцільна корупція і на ракети витрачають мільярди замість благоустрою для рабів, а доріг немає тому, що їх з'їдають бандерівські голуби.
Председатель комиссии по состоянию дорог нашел настоящую причину плохих дорог в Липецке. То, как птицы выклевывают асфальт, можно наблюдать по всему городу. Специалисты уверены, если бы не голуби, липецкие дороги прослужили бы гораздо дольше.
Вот сегодня их уже покормил камнями вот с асфальта.
Мелкие камушки и кусочки асфальта необходимы птицам для жизни. Липецкое сообщество орнитологов бьет тревогу. Они боятся, что на птиц объявят охоту. Асфальт из Липецка отправили на исследование в научный центр Великобритании. В комиссии по состоянию дорог на вопрос, что делать, пока ответить не готовы. Им нужны время и средства на новые исследования.
Друзі, війна. Важко всім, але перемога буде за Україною. Для цього пріоритет номер 1 – оборонці України.